Аварійна посадка. Точно вижили двоє. Сину, це не тренування. Ти на карантинній планеті першого класу. Усі загрози абсолютно реальні. Усе живе на цій планеті еволюціонувало, щоб убивати людей. Кожне наше рішення буде питанням життя або смерті. Сину, щоб вижити, запам'ятай. Страх не справжній. Зрозумій мене правильно. Небезпека дуже реальна. А от страх – питання вибору. Ти знаєш, де ми зараз?
Ні, сер.
Ми на землі.
Земля після нашої ери. Скоро в кінотеатрах.